27 років, ні жінки, ні сім'ї, нічого не маю, оце зараз помру. 24 лютого зустріли противника в Херсонській області. Отримали наказ висуватися на рубіж, зупинити противника, потрапили в оточення. І після чого була дана команда прориватися через Антонівський міст в сторону Херсона. Прорвали міст, вже зачистили від піхоти. Там четверо загинуло, там ще 17 поранено, а в них там в районі 100-130 чоловік загиблих. І так як я був важко поранений,
Думка така була погана, що я вже його ніколи не побачу.
І сьогодні я підписав указ про присвоєння звання Героя України Чавалаху Дмитру Петровичу за героїчну участь в обороні Херсонської області.
посмертно, все нормально, нема прикладки посмертно. На 2 місяці переховувався, була вдала операція по моїй евакуації. Люди дивилися на мене: о, ти? Намагаюся поступити на психологічний факультет, надавати допомогу військовим, які після бойових дій потребують реабілітації.